Пеня. Леонід Глібов. Частенько між людьми буває, один свою біду на другого звертає, а іноді ще так крутне, не можна на людей, так він на біса спхне. Щоб не наскочити на лайку, я розкажу вам байку. Жив-поживав козак заможний Клим. Вподобавсь він щасливій долі. Де не повернеться, вона усюди з ним, і дома, і у полі. Шановний, добрий чоловік, зате йому весь вік, сказать до прикладу, кувало і плескало. І коники були, і пари три коров, і плуг волів, і овечат чимало, за огородом млин молов. Довгенько щось, ще з маличку, його Оверко найміт жив. Моторний парубок, дотепний, хоч до чого. Усе він знав, усе гаразд робив. Ніякий чоловік з гріхом не розминеться, і в селах так, і в городах. Хоч ходить кінь на чотирьох ногах, та й той не раз спіткнеться. Тяглась Пилипівка, усе було як слід. Прийшла Оверкові годинонька лихая. Нізчимний борщ йому обрид, капуста й рулі, та ще кулага тая. Скоромного сердега забажав. Десь він от паничів чував, що скором здоровіше, та ще к тому й смачніше. Нехай же, думає, яєць я напечу, як буду у млині сидіти. Наїмся досхочу, не буде так кортіти. Дождавсь черги, прийшов у млин, та зараз же й заходився зробить почин. Із дроту держальце скрутить він умудрився, туди яєчко примостив, недогарок в куточку засвітив, і над вогнем давай яйце вертіти. Розумного не треба вчити. Млин меле, стукотить, Оверко думає, не треба й вечері. Аж тут хазяїн тиць у двері, роззявив рот, стоїть. А що це ти, Оверочку, готуєш? Пилипівки укоротив? Біду чи що на себе чуєш? Оверко й руки опустив. Я, далебі, і сам не знаю, зовсім отуманів. Як воно скоїлось, і не вгадаю. Се біс проклятий спокусив. Та брешеш ти, я тільки перше бачу. Десь угорі озвалось чортеня. Перемудрив чортячу вдачу, а на мене уся пеня.